Вітаю, двадцять перше березня сьогодні завершилася офіційна частина зустрічі Сі Цзіньпіна із Путіним. Так, Сі Цзіньпін ще завтра буде у Росії, але він завтра відлітає додому. Тому дуже коротко про підсумки. Чому коротко? Тому що багато за великим рахунком розповідати нема чого. Втім, сідайтеся позручніше, хто дивиться відео, або вмикайте звук так, щоб було вам гарно чутно. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Найголовніше, що треба зрозуміти за підсумками зустрічі, Сі не оголосив про військову підтримку Путіна. Це, ну, як на мене, пункт номер один, який ми чекали, і це найголовніша позитивна річ. Але на далеку перспективу Сі говорить про потужну економічну співпрацю із Росією. Чому саме так відбулося? Справа в тому, що рік фактично Китай мовчав. Рік Китай спостерігав за тим, як проти Росії вводять санкції. Санкції дуже серйозно підірвали економіку Росії. І як би там хто не казав, як би там які домисли хто не будував, але все ж таки російська економіка суттєво послабла. Сьогодні Росія розглядає і вивчає ринки, куди вона могла б збувати природній газ, нафту і вугілля. Одним із таких пунктів, наприклад, вони розробляють е, збільшення споживання всередині країни газу, за рахунок цього хочуть покрити той дефіцит бюджету, який у них постійно виникає, бо вони від газу отримували шалені кошти. Ну, до прикладу, від продажу газу, вугілля і нафти до Європейського Союзу минулого року вони отримали приблизно один мільярд доларів щодня. Щодня. А тепер їхні статки в цьому сенсі дуже серйозно просіли. І Китай для них є дуже серйозна перспектива. Хоча економісти говорять, що це не зовсім так, тому що на перших етапах Китай не зможе споживати в такій самій кількості газу, нафти, вугілля, як вони то продавали по всьому світу, навіть тому самому Європейському Союзу. Це направду таке, але перспективу вони будують до дві тисячі тридцятого року, хочуть побудувати додатковий газопровід, який буде постачати приблизно п'ятдесят мільярдів кубів газу по року. Ну і хочуть збільшувати товарооборот і в них у планах збільшити його в рази. Минулого року товарооборот складав менше двохсот мільярдів доларів, трішки менше, ну сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто, ну а на перспективу дійсно ця цифра може зрости, я так думаю, до двохсот п'ятдесяти, до трьохсот мільярдів, тому Китай тут будує для себе дуже далекоглядні плани. І саме про це Сі Цзіньпін і Путін в тому числі наголошували у своїх виступах під час брифінгу, підсумкового брифінгу, який проходив в другій половині дня. Ну, для нас він цей виступ їхній, фактично офіційний, є найважливішим, бо ми очікували, що буде сказано саме про Україну. Про Україну сказали і один, і інший. Путін сказав, що він готовий прийняти мирний план Китаю, який був оголошений двадцять третього лютого цього року, в переддень роковин початку широкомасштабного вторгнення, але він каже, що, мовляв, там Захід не дуже сильно хоче це робити, і Київ також. Ну, в своїй манері він це все прокоментував, хоча Сі Цзіньпін доволі Обережно сказав, що він спирається на позицію Організації Об'єднаних Націй питання припинення війни Росії проти України, виступає за мирний діалог, дипломатичне припинення конфліктів і так далі і тому подібне. Якщо брати і деталізувати мирний план, так званий мирний план Китаю, про який я щойно згадав, то там є одна дуже серйозна вада. Китай говорить про суверенітет України, збереження суверенітету, але він якось не говорить про територіальну цілісність. Хоча, як на мене, ці речі можна поєднувати, можна розривати, залежно від того, як вести дискусію. Втім, немає пункту про виведення військ з території України. Бо не випадково Путін полетів перед візитом Сі до Москви, до Криму та до Маріуполя. Ну, нібито там був Путін. Ну, принаймні, друзі, картинка є, все, це точка відліку. Мені так видається, що цей пас був зроблений в тому числі по відношенню до Сі. Мовляв, дивись, це моя територія, я її завоював, я її анексував, вона знаходиться в юрисдикції Росії, як я від неї можу відмовлятися. Ймовірніше за все, з цих позицій будувався діалог неформальний вчора. Більше чотирьох годин спілкувалися Сі Цзіньпін із Путіним і говорили в тому числі і про військовий компонент. Це підтвердив радник Путіна Ушаков. Але що саме вони говорили, чи про постачання зброї, чи постачання там компонентів, поки що сказати складно. Єнс Столтенберг сьогодні сказав, що в них є дані про те, що Путін просив усі зброю, але немає даних про те, що він її туди постачав чи буде постачати. Тобто це питання залишається відкритим, але застереження з боку Заходу лунають практично впродовж усього дня. Що стосується, до прикладу, саме таких <clears throat> застережень і м, натяків, які сьогодні подають Сполучені Штати Америки. Стало відомо, що Пентагон вирішив прискорити передачу Україні танків Абрамс. Це будуть не нові танки, які будуть виготовлятися на заводах, це будуть модернізовані Абрамс, Абрамс М один А два. І, ймовірніше за все, вони будуть поставлені в Україну, ну, знову ж, не так швидко, як ми того хотіли, там не в наступному році, а за вісім-десять місяців. Ну, тобто це точно прямий пас Сі Цзіньпіну в день його перемовин із Путіном, що ми налаштовані, мається на увазі Захід по відношенню до України, однозначно наполегливо будемо постачати зброю, ніяких перепон в цьому контексті немає, тому бери і умовляй Путіна, що він вивів свої війська з України. Я навіть більш ніж переконаний, що така дискусія велася. Звісно, що на публіку нам ніхто це не скаже. І результати, наслідки цих перемовин Сі Цзіньпіна з Путіним ми побачимо от в найближчому майбутньому. Звісно, я зараз не можу стверджувати, що він його переконав, Путіна, я маю на увазі, Путін виведе війська, але ми це все будемо однозначно бачити. Наступний е, пункт, який сьогодні був оголошений саме як, знову ж таки, послання Путіну і Сі Цзіньпіну, це підписаний Джо Байденом указ про розсекречення даних, що стосується розслідування витоку пандемії коронавірусу ковід дев'ятнадцять. Справа в тому, що буквально кілька тижнів тому Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки оприлюднило дані, що вони нібито володіють інформацією, що ковід цей штучний, і він був виготовлений, вироблений і знайдений в місті Ухань і розповсюджений свідомо. Тобто це зробили китайці. А от уявіть собі ситуацію, якщо Сполучені Штати Америки на рівні Конгресу, а саме до нього звертається Джо Байден про необхідність розсекречення даних, завтра чи післязавтра оголосить результати того, що вони напряму звинувачують Китай в поширенні ковідної пандемії. Я навіть собі на секундочку погано уявляю той рівень репарацій, який буде виставлений Китаю. Єдине, що можу сказати, що в період пандемії загалом було додатково емітовано, ну скажімо так, надруковано доларів для того, щоб люди могли вдома жити і купувати собі продукти харчування і забезпечувати себе елементарними потребами, близько двадцяти трильйонів доларів. Це В В П, річний В В П Китаю. І в той час, коли е, борг Китаю складає, як я вам розповідав, від п'ятдесяти до ста трильйонів доларів. двадцять трильйонів вони фактично можуть, ну так, в один момент виявитися винними всьому світу. Ну і п'ятдесят з лишнім вони вже винні. Ви скажете, та трильйоном більше, трильйоном менше. Можливо. Але чому тоді Китай так активно говорить про співпрацю з Росією саме в економічній сфері? І Сі в тому числі наголошує на необхідності розширення довгострокової співпраці до дві тисячі тридцятого року. Навіть там не третього, четвертого, п'ятого, тридцятого року. Саме з цією метою він, наприклад, запросив до себе з офіційним візитом прем'єр-міністра Росії Мішустіна, з яким він зустрічався сьогодні. Коли, мовляв, каже, бери, приїжджай до нас, налагоджуй зв'язки. І вони оголос... ухвалили сьогодні і оголосили дві заяви. Заяви, <laughs> як на мене, унікальні. Заяви про плани. Тобто Китай і Росія будуть будувати плани співпраці. Ці плани будуть розроблятися, деталізуватися, будуть виписані графіки, куди, як що буде їхати. Обоє вони говорять на важливості Шанхайської організації співтовариства, БРІКСу, Євразійського Союзу, необхідності реалізації ну, плану величезного Сі Цзіньпіна «Один шлях, один пояс». Це дуже величезний проєкт, який ще свого часу піс, піс, відразу після приходу на посаду Сі Цзіньпін почав запроваджувати, але поки що таких явних результатів нема. Але він не полишає надії його реалізувати в повній мірі. І, мабуть, вишенькою на тортику стало повідомлення саме в момент проведення прес-конференції, повідомлення про те, що Великобританія буде постачати Україні снаряди зі збідненим ураном. Ці снаряди призначені для знищення танків. Ну, відразу Путін це прокоментував, що, мовляв, це застосування хімічної зброї, і це призведе до адекватної відповіді, мовляв, Захід вирішив воювати з Росією до останнього українця, як він сказав.
Він чудово знає, що збіднілий уран – це ніяка не ядерна і не хімічна зброя і не має до цього абсолютно ніякого відношення. Але спекуляція абсолютно очевидна. Тому, друзі, якщо підсумовувати сьогоднішню зустріч офіційно Китаю і Москви, то можна зробити однозначний висновок. Сі Цзіньпін не підтримує війну Росії проти України. Він про це не говорить вголос. Він не говорить вголос і про те, що він, до прикладу, буде підтримувати Росію в військовому плані. Цього виключати також не можна. Але плани Путіна, Путіна у переговорах із Сі Цзіньпіном не були реалізовані. Натомість Сі Цзіньпін, їдучи до Росії і передбачаючи за мету підписання довгострокових контрактів саме в торгово-економічній сфері, він їх фактично досяг. От і робіть висновки з цього. Звісно, що події ще можуть розвиватися будь-яким чином, але те, що Китай зараз будує дуже потужний союз, який він хоче очолити, принаймні вже кілька країн туди готові ввійти, це Іран, Саудівська Аравія, Росія, ну, можливо, там Північна Корея, країни Центральної Азії, то він стає абсолютно реальним, цей план. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, обов'язково поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!